Привіт, розумники та розумниці! Сьогодні у нас дуже незвичайна подія. Ми вирушимо на digital-екскурсію до осіннього лісу. Подорожувати будемо прямо з екранів наших гаджетів. Чудово, правда?
А щоб наш віртуальний навігатор добре працював, давайте перевіримо, чи готові ваші очі. А вушка? Покажіть мені великий палець вгору, якщо ви мене чуєте і бачите. І тепер потренуємося керувати нашим віртуальним рухом. Покажіть праву руку. А тепер ліву. Молодці! Осінній ліс повний таємниць, які ховаються від нас. Його краса змінюється щодня. І багато цікавого можна побачити, якщо знати, куди саме дивитися. Ми візьмемо з собою чарівну камеру. Вирушаємо! Дивіться, як багато дерев у нашому осінньому лісі. Яке дерево, на вашу думку, найвище? А яке найнижче? А тепер найцікавіше, яке дерево стоїть між двома іншими? Чудово! Наш ліс дуже різний. Є дерева високі, є низькі, а є ті, що стоять між ними. На цій гарній галявині ліс заховав свої скарби. Давайте їх знайдемо. Перший скарб – це гриб, і він знаходиться посередині галявини. Де це буде?
Другий скарб – каштан. Він сховався праворуч від гриба. Покажіть правою ручкою, де це? Третій скарб – шишка. Вона ліворуч від гриба. Покажіть лівою ручкою. До нас прибігла білочка з кошиком. Їй треба зробити запаси на зиму. Допоможемо їй. Покладемо гриб прямо посередині кошика. Покажіть пальчиком на екрані, де це посередині. Молодці! А тепер знайдемо каштан і покладемо його в кошик праворуч від гриба. Де це? Правильно, тут. Чудово! Залишилася шишка. Куди її треба покласти? Правильно, ліворуч від грибочка. Покажіть своєю лівою ручкою, де це. Наш кошик наповнений, і ми впоралися із завданням. А тепер білочка з нами трошки відпочине.
Привіт, малечо! Запрошую вас на нейрогімнастику. Повторюйте рухи за мною. Супер! Ви отримали заряд енергії! Молодці! Вперед до нових знань!
У лісі мешкає багато тварин. Дивіться, тут зайчик. А ось і лисичка. Зараз лисичка знаходиться далеко від нас. Покажіть, де вона?
А зайчик близько до нас. Покажіть, де він? А тепер лисичка потихеньку підкралася ближче. Ой, вона зовсім, зовсім близько. Зайчик злякався і відстрибнув далі. А білочка продовжує збирати запаси на зиму. Давайте допоможемо їй зрозуміти, що знаходиться близько, а що далеко. Ось горішок. Він розташований близько чи далеко від білочки? Близько. А ось те велике дерево. Воно близько чи далеко? Правильно, далеко. Ось ці грибочки, вони близько до білочки чи далеко? Близенько, так. Погляньте, на гілці сидить маленька пташка. Вона близько чи далеко від білочки? Далеко. Де лежить жолудь? Близько чи далеко від білочки? Близько. А що це так високо в небі пливе? Це хмаринки. Вони близько чи далеко? Далеко. Мої чудові дослідники осіннього лісу, ви були неймовірними. І сьогодні ми розгадали всі секрети осінньої галявини. Ви знаєте, що таке високо і низько, близько і далеко. Вмієте показувати праворуч і ліворуч. Дякую вам за чудову екскурсію!
Хочете більше цікавих занять та пригод? Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! До побачення!